Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Які епітети в тебе асоціюються зі словом «шовк»? Напевно, ніжний, м'який, блискучий. Всі ті якості, які ми описуємо словом «шовковистий». Зараз сорочкою з цього матеріалу нікого не здивуєш. Але в давні часи поруч зі словом «шовк» часто ставили прикметник «дорогий» або «розкішний». Дійсно, секрет шовку довгий час знали лише в одній країні світу – в Китаї. Але ж усім хотілося носити такий незвичний одяг. Через таку шовкову манію виникла величезна мережа торгівельних маршрутів. Вона охопила майже весь євразійський континент і отримала назву «Великий шовковий шлях». Але цією мережею мандруватиме не лише шовк, а й інші товари та навіть нові ідеї. Тож я, вчитель історії та міжнародних відносин Богдан Грушецький, розкажу тобі, які цікавинки могли потрапити з Китаю й Індії до тогочасної Європи, зокрема і до українських земель. Великий шовковий шлях розпочинався в самому центрі Китаю, де з 3 століття до нашої ери по 3 століття нашої ери правила потужна династія Хань. Саме вона почала налагоджувати активні контакти з іншими країнами, адже китайцям точно було чим здивувати іноземців. Звісно ж, на першому місці був шовк. Подібної тканини не знали в жодному іншому куточку світу. Адже китайці ще в добу неоліту навчилися робити нитки для тканини в дуже незвичний спосіб. Як це робили інші народи? Вирощували волокнисті рослини, наприклад, льон, та виготовляли з них нитки. Або ж розводили різну худобу – овець, кіз чи ж навіть верблюдів, з шерсті яких отримували вовну. Але китайці перемудрували всіх, коли почали робити нитки за допомогою комах. Так-так, особливого виду метеликів – шовкопряду. Як ти напевно знаєш, коли гусінь перероджується на метелика, вона сплітає навколо себе міцний кокон, аби її в процесі перетворення не з'їли інші тварини. Так от, шовкопряд обмотував свій кокон дуже тонкою і водночас міцною ниткою, яка в довжину може досягати 1,5 метри. Щойно процес формування кокона завершувався, дбайливі люди кидали його в окріп і розмотували ниточку. Це вже і був шовк.
Сидячи в шовкових костюмах на ганку своїх будинків, давні китайці мріяли, чим би ще урізноманітнити свою рисову дієту. На допомогу прийшов дивовижний місцевий напій – чай. Китайці цінували не лише його тонізуючі властивості, але й вірили, що чай лікує від багатьох хвороб. А ще охоче продавали за кордон за неймовірно високими цінами. Споживання чаю перетворилося на цілу церемонію, яка збирала за столом усю родину. Чайна церемонія стала однією з візитівок китайської культури. Для такої дорогоцінної речовини потрібен був відповідний посуд. І китайці створили його з унікального матеріалу – порцеляни. Для отримання порцеляни виріб з білої глини обпалювали при дуже високих температурах, більше 1000 градусів. Це майже як температура плавлення заліза. В результаті отримували тонкий склоподібний посуд, який навіть дзвенів, якщо його легенько стукнути нігтем. Китайці ще не одне століття вдосконалювали порцеляну, щоб уже в наступну середньовічну епоху отримати блискучо білі та напівпрозорі вироби, які високо цінували в усьому світі. Шовк, порцеляна і чай стали найбільш прибутковими товарами для Китаю. Зрозуміло, що китайці тримали в секреті технології їх виробництва. Було заборонено під страхом смерті вивозити з країни шовкопрядів і паростки чайних кущів, або ж розповідати іноземцям таємницю виготовлення порцеляни. Щоб розважитися після чайної церемонії, китайці грали на своєму найулюбленішому інструменті – цінь, далекій родичці нашої бандури. Важко знайти китайську народну мелодію, у якій би не використовувалася цінь. Жителі Піднебесної настільки любили її звучання, яке ти зараз чуєш, що називали королевою інструментів. Під музичний супровід читали поезію. Найчастіше це були вірші про повсякденне життя з його радостями та смутками. Зрідка проривалися нотки засудження імператорського всевладдя. Послухай один народний вірш. З півночі вітер несе прохолоду голчасту, падає снігу багато. Вкупі з коханою хочу рідні місця покидати, чи животіти поволі, тутечки тяжко, неволя.
Цікаво, що поезію вже могли записувати на папері, адже цей матеріал тільки-но винайшли у давньому Китаї. За своїми параметрами він вигідно відрізнявся від інших давніх аналогів. Був легшим за глиняні таблички, міцнішим за папірус і не таким дорогим, як пергамент. Тож не дивно, що до нашого часу папір успішно витіснив усіх своїх конкурентів. А ще на дозвіллі давні китайці розглядали малюнки, створені за допомогою унікальної технології живопису на тканині, найчастіше на шовку. Зображення не тримали постійно на видноті, а скручували у сувої та діставали час від часу, аби помилуватися. Музика, поезія та живопис мандрували світом разом з китайськими купцями, які радо продавали сусідам свої унікальні товари. Але й сусідам, таким як індійці, наприклад, теж було що запропонувати вибагливому покупцеві. Центральний маршрут Великого шовкового шляху проходив через гори та пустелі Центральної Азії, сучасних Узбекистану й Афганістану. Непростий шлях, погодься. До речі, аби його подолати, китайці використовували ще один свій унікальний винахід – компас. Та поступово вони почали освоювати й інші маршрути. Один з них ішов від Китаю на південний захід, до не менш дивовижної країни Індії. А звідси вже був налагоджений морський шлях через Аравійське та Червоне море напряму до Римської імперії. Заздрячи успіху своїх китайських колег, індійські купці також намагалися віднайти ті унікальні товари, які б їм приносили максимальні доходи. Що це могло бути? Логічно подумати, що теж якийсь матеріал для пошиття одягу. Хоча китайському шовку не було рівних, індійці також навчилися виготовляти міцну та приємну на дотик тканину. Її отримували у більш традиційний спосіб – з місцевої рослини бавовника. Бавовник особливо полюбляв береги річки Інд. Тут завжди було пекуче сонечко у поєднанні з великою кількістю води. З його пухнастих плодів отримували нитки бавовни. Певен, що тобі доводилося бачити, як виглядають ці плоди. Хоча вони й не ростуть в Україні, але завдяки цікавому мовному каламбуру стали одним з символів української боротьби проти російської агресії.
Ще багато інших природних особливостей Індії були цікавими для іноземних купців. Зокрема, з місцевої тростини вперше у світі навчилися виготовляти цукор, а індійські приправи та прянощі, отримані з місцевих рослин, у світі були на вагу золота. Не завжди такий торговельний ажіотаж сприяв збереженню природного розмаїття. Наприклад, надзвичайний попит на слонову кістку поступово призвів до зменшення чисельності знаменитих індійських слонів. Від індійців також можна було дізнатися багато чого нового та незвичного. Деякі їхні винаходи визначають навіть наш сучасний світ. Індійські вчені першими придумали цифру, яка нічого не позначає. Цифру 0. Ну і що з того, спитаєш ти? Насправді, це значно спрощувало запис великих чисел. Уяви, скільки б римських символів довелося записати, щоб позначити мільйон. А для індійської системи цифр достатньо намалювати одиничку з 6 нулями. Купці, які весь час мали справу з цифрами та водночас прагнули зекономити свій дорогоцінний час, гідно оцінили цей винахід. Пізніше таку систему перейняли араби, від яких вона потрапила до Європи. Мабуть, індійці ображаються, коли винайдені ними цифри називають арабськими, адже саме під такою назвою вони відомі в українській та інших європейських мовах. Свою любов до математики індійці навіть використовували у дозвіллі. Їм належить винахід такої складної і неймовірно цікавої гри, як шахи. Чатуранга – так її називали давні індійці. Як ти знаєш, гра в шахи потребує надзвичайної уваги та вміння розраховувати ходи наперед. Напевно, давньоіндійські творці чатуранги теж заздалегідь передбачили, як зробити свою гру настільки захопливою, що вона підкорила весь світ. Ось так різнобарвні кораблі та каравани, навантажені десятками унікальних речей, потрапляли з Індії та Китаю до Західної Азії, Африки та Європи. Торгівля робила віддалені куточки світу ближчими та зрозумілішими, стирала мовні та культурні бар'єри між людьми. Так і в наш час, завдяки міжнародній торгівлі, давні традиції у поєднанні з новітніми технологіями покращують життя та добробут людей. Нинішня Індія і сьогодні забезпечує величезну частину світового виробництва бавовни, а сусідній Бангладеш шиє бавовняний одяг для всієї планети.
Сучасний Китай навіть намагається відновити великий шовковий шлях, хоча вже для зовсім інших товарів, ніж у давнину. Замість шовку – смартфони, а замість порцеляни – електромобілі. Але я, вчитель історії Богдан Грушецький, вірний стародавнім традиціям, тому йду пити китайський чай з індійським цукром. Зустрінемося після смачної перерви у нових подкастах «Вчися вухами».
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.